Тарифи на послуги з опалення та гарячого водопостачання, забезпечення роботи всіх комунальних служб Харкова та інші рішення. Це одні з питань, що розглядались на позачерговому засіданні виконавчого комітету Харківської міськради. В онлайн-режимі розглянули більше 10 питань та ухвалили відповідні рішення.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 15 членів виконавчого комітету, у приміщенні якому відбувається засідання присутній один член виконавчого комітету. Усього беруть участь у засіданні 16 членів виконавчого комітету. Необхідний кворум є, бо кворум у нас 11 осіб.
Серед питань обговорили і соціальний захист та супровід дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, виплату грошових компенсацій родичам загиблих захисників та захисниць, а також ВПО, які захищають нашу державу від ворога. А поміж іншого ухвалили і важливе рішення стосовно тарифів на послуги з опалення та гарячого водопостачання. Через те, що в Україні діє мораторій на підвищення тарифів, у майбутньому опалювальному сезоні харків'яни будуть платити стільки ж, скільки і у минулому.
Щорічно, відповідно до діючого законодавства, встановлюються тарифи, рішенням яким запропоновано, тарифи для населення міста Харкова залишаються на тому ж рівні, що були у минулому опалювальному сезону.
Обговорили питання благоустрою у різних районах Харкова, демонтаж спеціальних рекламних конструкцій, а також у місті продовжується обстеження житлового фонду, що постраждав від ударів окупантів. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.